Так, доброго дня! Ми знаходимося з вами в лабораторії хімії кафедри природокористування та техногенної безпеки Чернігівського національного технологічного університету. В цій лабораторії е, навчають хімії студентів спеціальності агрономія та лісове і садово-паркове господарство.
Добрий день, мене звати Чмель Олена Петрівна, я викладач хімії на спеціальності агрономія та лісове садово-паркове господарство.
Доброго дня, Олена Петрівна. Будь ласка, кажуть, що хімія – це дуже важка дисципліна і не всі студенти можуть впоратися з нею. Це правда?
Так, дійсно, хімія – це важка дисципліна, але до кожного студента у нас є індивідуальний підхід, так як студенти приходять до нас з різним рівнем знань цієї дисципліни. У когось він низький, у когось високий, у когось середній, але до кожного студента ми приділяємо, до кожному студенту ми приділяємо багато уваги. Є, крім запланованих лабораторно-практичних занять, у нас є ще індивідуальні заняття, а також додаткові ставляться години, з яким, на яких ми зі студентами опрацьовуємо те, що вони не змогли засвоїти на заняттях.
Петрівна каже зараз, що в школах проблеми з реактивами.
Дійсно, по факту мені студенти розказують, що вони в школі робили мало дослідів, проводили. Наш курс з хімії побудований таким чином, що більшість годин виділяється на лабораторні роботи, на яких ми вчимося, дізнаємося про різні хімічні процеси, які в подальшому будуть необхідні їм як фахівцям. Лабораторні реактиви, а також обладнання лабораторне повністю забезпечує нормативну базу, нашу матеріальну базу, але якщо якісь реактиви закінчуються або необхідні вони для тієї чи іншої лабораторної роботи, то ми е, ведемо співпрацю з іншими лабораторіями як нашого міста, так і інших міст, з містом Києва та містом Славутича.
Олена Петрівна, а чим відрізняється хімія, яку викладають у вузі для цих спеціальностей, від хімії, яка була в школі? Може, це вже зайве?
Для таких спеціальностей, як агрономія та садово-паркове господарство, вона є базовою і фундаментальною для подальшого вивчення інших дисциплін на, на нашому факультеті. Тому у нас спрямованість на наших лабораторних занять на більше вивчення хімічних процесів, які відбуваються в системі ґрунт, рослина, навколишнє середовище. Крім того, ми аналізуємо хімічний склад добрив, хімічний склад ґрунтів і інші процеси, які необхідно здати майбутнім фахівцям з цієї спеціальності.
Олена Петрівна, що ви побажаєте абітурієнтам, які ще не визначилися, ким вони хочуть бути і що хочуть робити в подальшому своєму житті?
Шановні абітурієнти, я з радістю запрошую вас на навчання на нашій спеціальності агрономія, лісове та садово-паркове мистецтво. У нас цікаво, навчання у нас доступне. І не обирайте, будь ласка, навчання за цією спеціальністю, і знаєте ви чи не знаєте. Необхідні знання ми завжди вам надамо.